Прошу, Мілано, які права ви понаписували, коментуйте.
Я маю право на освіту.
Прошу.
Я маю право на думку.
На висловлення думки, спасибі, Сашко.
Я маю право на освіту.
Дякую.
Я маю право на відпочинок.
Спасибі, Діма.
Я маю право на захист. Я маю
Право.
право на безпеку.
Дякую.
Я маю право на відпочинок.
Дякую.
Я написав, я маю право на батьків.
Так.
Я маю право на навчання.
Спасибі.
Я маю право на відпочинок. Я маю право на відпочинок.
Дякую.
Я маю право на освіту.
Дякую всім за тишу.
Я маю право на освіту та на відпочинок.
Дякую.
Я маю право на життя.
На життя. Спасибі, Артеме. Голосно.
Я маю
Право.
право на їжу і на думку.
Так, дякую. На здорове харчування.
Я маю право на їжу і на освіту.
Дякую.
Я маю право на дозвілля.